Все, що змінює наше волосся, це є його руйнування.
Діюча речовина у кератинів та у ботоксів з вирівнюючим ефектом однакова.
Чому просто не взяти один складник для всіх типів волосся?
Взагалі, нащо вони потрібні, що це таке?
Вони мають найбільше кутикулярних шарів.
Воно як наче скло, дуже лужне середовище.
Ми зможемо зруйнувати волосся.
Так, про це, я думаю, трошечки пізніше поговоримо.
Волосечко пересушиться, посипеться і через деякий час покине голову людини.
Складне таке у роботі. Сьогодні поговоримо, чому та нащо існують різні складники з різною силою модифікації. Привіт, мене звати Ліза і я експерт з модифікації волосся.
Привіт, мене звати Катерина Черненко і я технолог діючий майстер з модифікації волосся.
Так, сьогодні будемо допомагати друг другу, бо тема дуже цікава і дуже обширна. Все більше і більше запитів, незважаючи на те, що інформації дійсно багато, про те, який кератин обрати та нащо нам мати три різних кератини, як мінімум, для класної роботи. Чому ми не можемо взяти один, бо ціль одна – модифікація.
Так, є дійсно різні кератини, і вони підбираються саме під тип завитка клієнта, і є певні нюанси, за яких потрібно підбирати цей кератин. Тобто, взагалом волосся поділяється на декілька етнічних груп. Це буде африканське, да, таке щільне, жорстке волоссячко, дуже з сильним завитком, таким проволочним начебто. Потім кавказьке, воно ж європейське, і азіатське волосся. І всі ці три типи волосся, звісно ж, мають різну складову в своїй структурі і різні кутикулярні шари.
Так, взагалі ми постійно кажемо про те, що перед тим, як обрати процедуру, ми орієнтуємося на етнічну групу, до якої відноситься волосся, на ступень пошкодження та тип завитку. І так почнемо детальніше про ці кутикулярні шари в етнічному волоссі. Взагалі, нащо вони потрібні, що це таке? Кутикула – це в нас в даному випадку як захисний бар'єр. І чим більше кутикулярних шарів, тим міцніше буде волосся і тим складніше буде потрапити модифікуючому складу всередину. Тобто він повинен бути сильнішим. Кать, розкажи, будь ласка, про ці кутикулярні шари, кількість, як зрозуміти, що це таке.
Азіатському типі волосся найбільше кутикулярних шарів, вони дуже щасливі люди, і взагалі всі наші клієнти прагнуть мати саме таке волосся, як у азіатів, тобто таке рівне, щільне, таке блискуче. Так чому ж воно таке? Вони мають найбільше кутикулярних шарів, там від 12 до 16, а це дуже багато. Тобто волосся міцне, воно захищає само себе і воно може відростати довгим і навіть не руйнуватися, тому що кількість кутикулярних шарів дозволяє просто Там сонцю, да, якимось хімічним впливом не так сильно руйнувати структуру. Але все ж таки для того, щоб, наприклад, їм освітлитися або ж зробити модифікацію у вигляді кератину, да, хоча їм це не потрібно, їм потрібно просто підняти всі ці шари, щоб потрапити в саму структуру волосся. Тому це волосся найважче піддається модифікаціям, тобто важко дістатися до середини волосини.
Так, якраз хотіла про це також сказати, бо азіатське волосся, воно як наче скло. Це буде найважчий в модифікації тип волосся, і щоб оці шари підняти, нам потрібно дуже лужне середовище. Це буде pH ШГО, наприклад, навіть 8. І я думаю, можна далі розібрати якраз афрокарибське волосся, бо воно також складне таке у роботі.
Угу. Дійсно, проблема з афрокарибським волоссям – це те, що в них, як би там не здавалося, волосся таке щільне, міцне, але в них найменше кутикулярних шарів по природі. І за рахунок того, що волосся дуже кудряве, вони просто кутикулки нещільно прилягають одна до одної, і в період росту волосся вони просто облітають. Тобто ця волосинка найменш захищена. Але в цьому волосі найбільше наших клітин, які відповідають за завиток. В нашому волоссі існує декілька видів клітин, а саме два види. Це є паракортикальні клітини, які нам переважно дають рівну форму волосся. І ортокортикальні клітини – це клітини неправильної форми, які ж саме нам і створюють ось цей завиточок. І ось в афрокарибському типі волосся найбільше саме таких неправильних клітин, неправильної форми. І їх найважче піддати зміненню. До речі, зміна, все, що є зміною, зараз не лякайтеся, але все, що змінює наше волосся, це є його руйнування, так воно і є. Тому,
Так, про це, я думаю, трошечки пізніше поговоримо, бо ми вже пропустили наш кавказький тип волосся, а саме тут ми і говоримо за слов'янку.
щоб не лякати.
Це найрозповсюдженіший тип волосся, який маю я, має Катя і, скоріш за все, маєте ви. І тут в нас 4-8 кутикулярних шарів. Воно поділяється як на тонку слов'янку, так на товсту слов'янку. Це може бути рівне волосся, там, де дійсно буде пара кортикальних клітин більше. А може бути слов'янка, ну, от як в мене, так? Де будуть саме пара кортикальні клітини, але воно найлегше піддається модифікації. Тобто при виборі засобу, яким ви будете вирівнювати, ви повинні вважати дійсно, який тип завитку, які клітини переважають, бо в залежності від цього і будете обирати, яка сила модифікації все ж таки необхідна волоссю. І також не менш важливою є ступінь пошкодження, бо це також напряму може або ж пошкодити волосся, або ж там недостатньо його змінити, так, якщо так можна сказати. І що в нас там далі? Я тебе перебила, ти хотіла щось розказати.
Так, про клітини неправильної форми, які існують у нашому волосі, які базують нам більше хвилясте або кудряве волосся. Якщо у афрокарибського типу волосся переважно більша кількість буде ортокортикальних клітин неправильної форми, то у слов'янського, якщо це хвилясте волосся, також буде воно переважати, але вже в меншій кількості. І саме від цього ми відштовхуємося у виборі сили модифікації складнику, тому і існують середні, сильні або полегшені кератини. І я вже розумію ваше в голові питання, чому просто не взяти один складник для всіх типів волосся. А ні, так не працює, на жаль, тому що все ж таки сила модифікації нам змінює структуру волосся. Якщо волосся не має такого сильного завитку, нам не потрібно його так сильно змінювати, якщо це було б, наприклад, африканське, тому що все ж таки це є його зміна тире руйнування природньої структури.
Так, я тут хочу також доповнити, сказати трошечки за дисульфідні зв'язки. Це найсильніший тип зв'язків в нашому волоссі, але саме він також відповідає за формування структури тої чи іншої. Так? Це може бути просто хвиля, це може бути завиток. І також вона може бути як просто природньо так заложено от, за рахунок цих клітин, параортокортикальних. А може бути таке, що волосся пошкоджене, зруйновані вже дисульфідні оці зв'язочки, і через це вже потрібна також менша сила модифікації, щоб призвести якусь дію і не зашкодити волоссю. Це також такий дуже делікатний момент. Але не всьому волоссю, навіть якщо воно і кучеряве, потрібна дуже сильна модифікація. Можливо, буде достатньо чогось середнього. І тут ми підходимо якраз до ступенів пошкодження, взагалі, чому руйнується волосся, навіть більше про ушкодження волосся.
Це, до речі, крута тема, про ти заговорила, я теж хотіла про це сказати. Навіть якщо в нас модифікація, це не тільки в нас кератин та ботокс. Модифікацію ми також називаємо знебарвлення волосся. Це також втручання в серединну структуру, змінення її кольору, це також є модифікація. І от від ступені пошкодження ми будемо відштовхуватися, наприклад, у нас прийде блондинка з доволі кудрявим волоссям, але це вже блондинка. Тобто ми вже розуміємо, що там певна модифікація пройшла. Тобто це волосся модифікувати зможе навіть полегшений склад. Для цього не потрібно брати, наприклад, сильний, бо ми зможемо зруйнувати волосся ще більше, а нам це не потрібно. Нам же ж потрібно зберегти волосся у гарній якості, щоб гарний був візуальний ефект, тактильний, да? Щоб волосся не зруйнувалося. А от якщо ми візьмемо на це вже модифіковане волосся попередньо, там знебарвлення модифіковане попередньо і сильний кератин, то, скоріш за все, просто волосечко пересушиться, посипеться і через деякий час покине голову людини.
І через що ж наше волосся в цілому втрачає свою природню ресурсність, так? Через що падає ступінь пошкодження? Які ж види ушкоджень бувають? Я хочу назвати самі основні: це термічне, хімічне, екологічне і механічне, мабуть. І вони всі впливають як на зовнішні шари волосся, так і на внутрішні. Тож зважаємо також на це, в якій ступені пошкодження знаходиться волосся. І, напевне, хочу сказати, не просто ж так ми поставили оце от щось таке цікаве.
Так.
Це наш новенький бренд, і чим він класний? Він закриває проблему з ялинкою, але тут дуже класно розмежовано якраз таки по ступені пошкодження та по типу завитку за силою модифікації. Тут навіть не три основних кератину, а навіть чотири, щоб в тебе був вибір. І це от Max Power, Benefit, перший прям для суперетнічного волосся з найбільшою кількістю там.
Модифікуючих агентів у складі.
Так, також для кавказького типу волосся, також змінює дуже класну структуру на дуже тугому завитку. Далі це в нас середній кератин, який підходить частіше за все для слов'янського типу волосся. Буде доволі делікатний, з класними маслами, і це буде про середню дію модифікуючих агентів. І також полегшений кератин. І тут ми вже говоримо про суперпошкоджене волосся, про супертоненьке волосся. Ви можете брати його і не перейматися, що щось там піде не так. І не сказали, ми говоримо тут за кератини, але хочу ще сказати за ботокси з вирівнюючим ефектом. Бо, по суті, діюча речовина у кератинів та у ботоксів з вирівнюючим ефектом однакова, просто там її буде менше і більше доглядових компонентів, які будуть зволожувати волосся. І це ось також два представничка рідких ботоксів. І хочу наостанок попросити Катю, щоб ви просто розуміли, знали, розказати за нано. Що таке взагалі нанопластика, чим вона відрізняється від кератинів, про взагалі, які ми казали.
Я, по-перше, хочу все ж таки сказати ще зараз про нанопластику ми поговоримо. Я хочу сказати про ботокси, бо ми вже працювали з ними. Я взагалі в захваті від складників, тому що, наприклад, на блонді, да, ми працювали, ми там, звісно, працювали попередньо з холодним відновленням, це інша тема, але все ж таки ви обрали ботокс, у нас була легка хвиля на структурі, блонд, да, такий січений, пухнастий, сухий, волосся по довжині ламалося. І ми обрали Ботокс Botarpair з синім пігментом, ось цей ботокс. І я навіть не можу передати, наскільки волосся було м'яке. Не те, що мене вразило там блиск, я до цього вже звикла, там все. Але саме яка плівка у складі, навіть те, що цей ботокс не концентрований, да, бо ми звикли вважати, що концентрований ботокс найпоживніший. А тут же ж ситуація зовсім інша, волосся було просто шикарне, ідеальне, м'яке, і по сій день, вже скільки пройшло 2 місяці, клієнт дуже задоволений, приборкалась пухнастість, і склади славляться тим, що вони прибирають ялинку, типу ялинкову структуру. Це те, за що ми завжди з вами сражаємося з майстрами, да? За те, щоб приборкати цю пухнасту огидну ялинку. І ось це,
Ну, не таку вже й огидну, <laughs> давай так. Чому одразу огидно?
ну,
Просто вона іноді дійсно дівчатам заважає жити.
бісяча. Мені навіть здається, не так дівчатам, як нам майстрам, знаєш, це вже такий виклик для майстра. І от склад, дійсно, я просто була в шоці, як він спрацював, навіть не дивлячись на те, що це не концентрат. Тобто прям топчик. Мені подобається бренд лайк.
Так, тож там внизу десь буде ссилочка на магазин, якщо зацікавило, переходьте, він вже там представлений.
Обов'язково рекомендую 100% спробувати. Ви просто повинні це спробувати, щоб зрозуміти.
І так, тепер нано.
І нано, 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 наше нано, нанопластика, нанопластика. Це склад, який працює більше, модифікація відбувається більше за рахунок кислот у складі. Тобто вони нам під температурою зжимають волосинку у тій формі, яку ми їм задаємо. Це вирівнювання, це перманентне вирівнювання, тобто модифікація назавжди. Гарний блиск, дуже гарний, бо йде гарне зжаття кутикулярних шарів, зжаття волосиночки, прорівнювання клітинок наших неправильної форми назавжди. І це означає також, що це йде руйнування ось тих якраз і дисульфідних зв'язочків, які тримають нам ці клітиночки, щоб їх прорівняти. Тобто це таке сильне руйнування структури, тому ми рекомендуємо нанопластику робити саме на непошкоджене волосся. Ступінь пошкодження від першої до другої.
Так, це насправді найсильніший вид модифікації. І тож, як ви бачите, дійсно багато нюансів при роботі з модифікуючими засобами. Потрібно бути уважними та дійсно зважати на багато факторів, але ми вам залюбки розкажемо та покажемо на прикладах, як саме підбирати складнички. А Катя запрошує вас до себе на семінар.
Так, запрошую вас на своє навчання, на якому ви зможете чітко розібратися, що до чого, до якого волосся який складник, так, щоб не зіпсувати волосся і мати задоволених клієнтів.
Так, і більше ви не будете плутатись, ну ніколи після семінарів, де що використовувати.
Слідкуйте за нашими оновленнями в наших соціальних мережах. Кожного місяця в нас є семінари дуже цікаві.
Так, а також підписуйся на канал та слідкуй за новими випусками.